Допомогти встановити діагноз благає мама півторарічного хлопчика з Черкас. Обстеження у вітчизняних і закордонних клініках дали лише тимчасове полегшення. Андрій Ковтуненко у свої неповні півтора року важить 9 кілограмів в одязі, і його стан здоров'я лише ускладнюється. Мама просить допомоги кваліфікованих лікарів.
Найщасливіша мить для мами Андрійка. Її син безтурботно грається зі старшою сестрою. Таке рідкість.
Ти машинку побачив.
Андрійко в лікарні буває значно частіше, ніж удома. Негаразди зі здоров'ям з'явилися фактично відразу по народженні. Фатальний діагноз – муковісцидоз відкинули ізраїльські фахівці. На обстеження Андрійка там гроші збирали всі глядачі ТСН.
Якби місяць-півтора, десь до двох, якби ми нічого не предприймали, дитина просто б задихнулася в цій слізі. Вони навіть сказали, саме елементарне, що могли наші лікарі зробити, це взяти ось цю слиз у нього на аналіз.
І з часом по поверненні додому дитині знову погіршало. Мама Андрійка каже, що її місцеві лікарі просто футболять і дорікають закордонним обстеженням.
Вам поставили в Ізраїлі астму, їдьте туди, наблюдайтесь.
У направленні дитини на обстеження до Охматдиту місцеві лікарі чомусь відмовляють.
Я плакала, я просила її, вона весь час мені каже, що зніміть на відео, як дитина втрачає свідомість. Я її запитала, як я можу зняти відео, коли дитина втрачає свідомість, я його беру на руки і починаю його приводити до тями.
Чим мотивують свою поведінку місцеві медики, завідувачка поліклініки Олена Білецька так і не пояснила, пославшись на лікарську таємницю.
Я же не давала согласия на съемку.
Андрійка в Охматдиті пам'ятають, тоді в його лікуванні була позитивна динаміка.
Никаких препятствий для консультирования на более высоком уровне, допустим, на уровне нашей больницы, я думаю, что не должно быть никаких препятствий.
Тим часом напади в хлопчика стали сильнішими і частішими, але мама вірить, що в Україні є лікарі, яким до снаги врятувати її дитину. Валентина Доброта, Вадим Литвин, ТСН 1+1.